Включено. Ваш коментар до сьогоднішнього матчу. Завдяки чому не вдалося здобути очки зі Скалою і продовжити традицію, коли Тернопіль завжди вигравав у Скали?
Я можу по сьогоднішньому тільки матчу сказати, на мою думку, Тернопіль програв не по ігрі. На протязі всього матчу ми володіли як ігровою ініціативою. Ну, так в футболі буває, що виграє той, хто забиває. І Скала, напевно, один із своїх там двох моментів використала контратації. Ми і в меншості все рівно створювали дуже опасні моменти, але маємо те, що маємо. Вітаю Скалу з перемогою. Ми за свою команду мені не стидно по сьогоднішньому матчу. Тобто віддали всі сили, і самовіддача, і характер, і що дуже важливо, що організація гри також була на великому, високому рівні. Ну, поки ворота суперника для нас як поки закриті. Так що все найкраще.
Дякую.